Прощання з героєм, флешмоб до Дня Незалежності, трава у зріст дитини. Про це та багато іншого ви дізнаєтесь за мить. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви». Незмінно з вами Ярослав Гопаца. Не зволікайте та долучайтесь до еспресівської родини у соцмережах. Наш спокій в тилу та мирне небо дається занадто високою ціною. У Спасо-Преображенському соборі попрощались з загиблим на російсько-українській війні Андрієм Саєнком. тридцятичотирирічного молодшого сержанта призвали на службу майже рік тому. Загинув чоловік десятого серпня під час мінометного обстрілу окупантів у селі Роботине, що у Запорізькій області. Попрощались з воїном рідні, близькі побратими та небайдужі білоцерківці. Світла пам'ять герою.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Андрія, який поклав своє життя на полі бою і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Стадіон для спорту, а не для бур'янів. Днями до нашої редакції звернулись мешканці будинку по вулиці Героїв Крут, вісімдесят сім, що неподалік школи номер двадцять, зі скаргою, що комунальники місяцями не косять траву на спортивній зоні. До слова, її облаштували ще напередодні минулих місцевих виборів. Як стверджують білоцерківці, цього року вони неодноразово звертались у ЖЕК, але там відхрещувались від даного об'єкта. Втім, сьогодні ситуація кардинально змінилась. Як повідомили у департаменті Ж К Г міської ради, траву покосили та навели лад.
У нас закрита територія, тут будинок букви Г, тобто це основна територія, де діти проводять свій вільний час. І хотілося б, щоб тут якийсь ігровий майданчик був, щоб навіть елементарно люди, які бігають, щоб чисто, хоча б покриття було добре. Вони навіть за весь час тут парапет не відремонтували нічого. Лише один раз було покладене покриття асфальтне по периметру, і вони відремонтували загорожу. Ось що стоїть по центру сітка волейбольна, так це встановили самі мешканці своїми силами. І періодично там, де діти граються в волейбол, там вони прибирають за собою, а все інше просто стоїть, нікому не потрібне.
А далі в ефірі йтиметься про найвідомішу пам'ятку архітектури нашого міста – Брум. Понад двісті п'ятнадцять років тому її звели графи Браницькі. А що ви знаєте більше, ніж цей факт? Тоді я пропоную вам поринути зі мною в історичну мандрівку торговими рядами та дізнатись про маловідомі факти культової споруди. Певен, ви будете вражені.
Крамниці, торгові ряди, гостинний двір або ж брум. Саме так у різні часи називали цю культову споруду у центрі міста. Про неї білоцерківці знають не лише на словах, але й часто відвідують, адже вона одна з небагатьох подібних не лише в Україні, але й світі використовується за призначенням. Цей білий комплекс звели за кошти Браницьких на місці поля, на якому випасали худобу. Контракт на будівництво крамниць графи уклали третього травня тисяча вісімсот першого року, а ось завершили його за п'ять років. Архітектор проєкту – швейцарець Домінік Ботані, який працював на них. Оплата за роботи, згідно з документом, здійснювалась монетами або ж асигнаціями. Загальна площа бруму – п'ять тисяч квадратних метрів і виконаний у стилі ампір. За словами історика Євгена Чернецького, за понад два століття споруда дещо змінила свій вигляд. Зокрема, дах був з черепиці, також раніше на будівлі розташовувались герби та, очевидно, що деякі підвали засипали.
Вже в двадцяті-тридцяті роки тут був, це було націоналізовано і це було перетворено на універмаг. Ну, власне кажучи, від повної назви Білоцерківський районний універсальний магазин ми маємо, власне кажучи, скажімо, цю абревіатуру, яку дуже любили в радянські часи все перетворювати на абревіатури. З'явився оцей БРУМ, і, власне кажучи, зараз це, це назва настільки приклеїлася, вона вже втратила, ну, скажімо так, цей універсальний магазин давно вже, скажімо, дуже давно вже не існує. І тому ясно, що люди не можуть толком зрозуміти, що це за БРУМ. Я вже чув там і версію про те, що це був купець БРУМ, і про те, що це був е, якийсь там Браницьких універсальний магазин, хоча в дев'ятнадцятому столітті словосполучення універсальний магазин не існувало взагалі.
Протягом дев'ятнадцятого-двадцятого століть це місце було центром торгівлі. Продавали тут щодня і різне – продукти, посуд, одяг, взуття, металеві вироби та інші побутові речі. Загалом крамниць налічувалось вісімдесят п'ять. Також працювали й невеликі підприємства, наприклад, тютюнова фабрика. Ряди були настільки популярними, що двадцять років Браницькі не могли зробити благоустрій площі через те, що продавці, які на ній торгували, відмовлялись переходити на інше місце.
На ярмарки приїжджали, я знаю, що був весь наш південь. Я не знаю, чи була представлена, наприклад, Білорусь, але що стосується губерній, які плюс-мінус от входили в межі сучасної України, вони тут були, і ми це знаємо завдяки Нечую Левицькому, який якраз тут же ходив по, між цими ядками, між цими рядами на Петропавлівську ярмарку і записував слова. Тобто ви можете поїхати в Херсон, в Чернігів і там десь по, по селам шукати цих людей, або просто приїхати один раз в Білу Церкву.
А ось у газеті, що датована тисяча вісімсот шістдесят шостим роком, писали наступне.
Базарна площа – це центр, навколо якого на просторі не більше однієї версти скучено шістсот п'ятдесят п'ять єврейських будинків, немилосердно винищуваних щорічно пожежами і знову як зростаючих із землі на тому ж місці. У самому людному місці утворилася з давніх давен ніколи не висихаюча смердюча калюжа величиною з порядний ставок.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років тут стояв пам'ятник Леніна, який під час німецької окупації знищили. Тож від гомону покупців та продавців торгові ряди у часи Другої світової стали місцем смерті. Зокрема, у тисяча дев'ятсот сорок першому тут розстрілювали євреїв, а їхні тіла закопували поруч з нинішньою пам'яткою архітектури. Брум вистояв війну, проте далі сталася пожежа, і влада порушила питання про його знесення. Однак місцеві відстояли будівлю. Нині ж вона перебуває на балансі парку культури імені Шевченка.
Коли нам передали цю будівлю, вона була передана нам повністю без належних документів. Ми поновили техпаспорт, ми провели державну оцінку і потім зробили охоронний договір, який і перевели пам'ятку архітектури в статус пам'ятки національного значення. На таких етапах ми б почали вивчати процедуру його реставрації, готувати документи на гранти і державні програми. І з'ясувалося, що такі об'єкти потребують більш досконалого дослідження, як в історії, так і в їх належний стан. Ми почали вивчати ці всі моменти і звернулися до реставраційно-технологічного центру, який знаходиться в Києві, які провели нам історичне дослідження.
Над архітектурно-історичною довідкою працювали понад два роки. На двохсот сторінках містяться креслення, фото та інша унікальна інформація. Збирали все в українських та польському архівах.
Даний документ нам дозволяє як опорний документ проводити реставраційні роботи незначної, скажімо так, незначного впливу. Тобто, якщо ми дослідили, що він білився вапном, то ми можемо його білити вапном. Якщо ми дослідили, що двері були там зеленого кольору, ми можемо їх поновлювати і красити в зелений колір. Наприклад, дана плитка також, що цікаво, є автентичною. Місцями вона фрагментована, вже поновлена була, але під даний, скажімо так, візерунок. І в такому шляху, да, ми також можемо рухатися і відновлювати дану будівлю.
Брум, як і дендропарк Олександрія, зведені Браницькими, мають колосальний потенціал стати туристичними магнітами не лише нашого регіону, але й всієї країни. І важливо підтримувати культову споруду в гарному стані, аби майбутні покоління також мали можливість скуштувати тут ароматне горнятко кави. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Напередодні Дня Незалежності двадцять третього серпня в Білоцерківському органному залі відбудеться концерт під назвою «Віра, надія, любов». За інструментом заслужена артистка Тетяна Орлова. Як зазначає директор закладу, музичний вечір присвячують перемозі, під час якого органістка виконає низку творів. Також на глядачів чекає незвичний перформанс, але суть його тримають у секреті.
Концерт і його твори, цього концерту так і назву, його твори, вони батлові. Один з творів, наприклад, присвячений Наполеону Бонапарту, його битвам і його перемогам, іменно Бонапарту як переможцю, як імператору, який був великим стратегом і міг здобувати перемоги. І навіть є ексклюзивна, скажімо, річ, яку написав наш білоцерківець, наш композитор, один із талановитіших композиторів Євген Дондок, написав твір для органу, який виконується в варіативній формі, а в основі цього твору пісня «Калина».
Майже сімдесят білоцерківців провели патріотичний флешмоб на стадіоні «Трудові резерви». Його учасниками стали клієнти та працівники територіального центру надання соціальних послуг. Як розповідає очільниця закладу Ірина Дога, готувалися до виступу місяць, а присвятили танець до Дня Незалежності України. Крім літніх панянок, у дійстві взяли участь і люди з інвалідністю.
Наші працівники, звісно, надають послуги соціальні всім верствам населення, це і особи з інвалідністю, це люди похилого віку, але в душі ми патріоти, ми українці, і ми не можемо стояти осторонь. Тому в цей день ми об'єдналися і клієнти, це люди похилого віку, і особи з інвалідністю, і працівники, і ті, хто соціальні робітники обслуговують наші категорії незахищених клієнтів, вийшли на цей патріотичний флешмоб, щоб показати, що Україна єдина, і незалежно скільки тобі років, патріотом ти залишаєшся назавжди.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
І наостанок про смачненьке. Білоцерківські волонтери пригостили містян традиційною українською стравою – варениками в обмін на донат для зе ес у. Як розповідають представники штабу Те Ер О, у такий спосіб намагаються привернути увагу перехожих, що українським захисникам постійно потрібна допомога.
Ми донатимо постійно кожен день. На жаль, багато наших людей забули про те, що йде в країні війна. Багато людей кажуть, ми вчора донатили. І забувають про те, що наші хлопці стоять кожного дня на захисту кожного з нас. Від маленького до дорослого, до старої людини. Ми сьогодні вирішили зробити такий захід у нас на гумово-технічний ринок. Містечко називається, для того, щоб зібрати допомогу для наших хлопців, які на даний момент знаходяться на передовій. Ми виконуємо запити всіх військових, які, ну, по можливості стараємося виконати запити військових, які до нас звертаються з любих підрозділів.
На цьому ставлю крапку в сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. У студії працював Ярослав Гопаца. Аби знати все про рідне місто, знаходьте нас у соцмережах: Телеграм, Фейсбук, Інстаграм та Ютуб. У пошуку вводьте «Еспресо Б Ц». Продовжуємо працювати задля спільної мети – перемоги. Тож побачимось завтра.